Доброго здоровля, мене звати Мигаль, і на сьому каналови приказуєме за всяку языкову тематику. Нынька поговориме за радіодиктант. А жиєте в Україні та знаєте, ож сього року недавно удбыв ся, гикой його кличуть, радіодиктант, приуроченый Дньови української писемности. Было то 27 октобра. Сього року авторков текста была Євгенія Кузнєцова, из чийов творчостьов я ся знав уже даякый довгый час. Але, наприклад, минулого року на Радіо Єден читали сьме її книгу «Мова Меч», де розказує ся, кроме вшыткого, за чудну языкову політику Совітського Союза, направлену против меншиновых языків і против языкової варіативности в цілому. Ну, айбо чим ипен быв інтересный сьогорічный радіодиктант? Авторка в ньому выхосновала слово «пітятко», котроє, гикой она сама каже, приліпило ся на неї од її сокурсниці из Севлюша. Євгенія дістала была дуже много неєднозначных коментарів і за сам радіодиктант в цілому, і за сесе слово тоже. Што ще інтересно, многі люди зачали были писати свої локалні варіанты сього радіодиктанту і заганяти ю. Тоті тексты Євгенія пак публіковала у себе на Фейсбукови, а недавно і выклала озвучкы того всього у себе на ютуб каналови. Быв там і варіант по-нашому, ну, гибы по-закарпатськы. Загнав ю тото быв Віктор Стинич. І у сьому відеови, котроє можете побзирати, але туй, він го такой там і зачитує. І кой им тото уздрів, та, знаєте, дуже м пошкодовав, ож я ся не схопив учинити дашто по-нашому, но, май учас. Аж серйозно, та Вікторови честь та й хвала, ож схопив ся, ож написав такый варіант, ож дав нам якусь репрезентацію, айно. Хоть його варіант не быв даяк читаво пюлый, такоє не вповім, айбо, ну, мені ся хоче ще май автентично, айно, може, ото в мене якісь такі дуже завыщені чеканя від сього всього. Ну, та дорадив им ся, ож хочу і я попробовати написати такый текст по-нашому. Ну, та туй го маєте. Жити бы треба інтересно. Читати книжкы, ходити в театр, бавити ся з псом Бундіком. Треба жити. Не на половку, не піціцько, не завтра, не позавтрів. Жити треба посправді, теперькы. Треба гладити мачкы, збирати грибы, вывозити писцята из фронта цугом, робити ремонты по хыжах, нести щастя тым, кого любиме. Треба ся знати парадно убрати, задонатити руху підтримкы закарпатськых військовых, та й не забыти пограбати ся але в шанцови, поглядати даякі ґестині, бо треба дітвакови на сято осени в школу. Треба любити домівство. Даже кідь ото домівство не навхтема, і кідь теперькы жиєте далеко від своєї отцюзнины, від тої, што й носите у серцьови. Треба здавати кров, та може із вашов кровлю дакому ся прискіплять і наші красні слова. Такі ги пітятко, ґеренды вадь хосен.
Треба бы ся цюльовати, коли сьте лиш годні, тай говорити за ото, за што думаєте. Не є часу сидіти на гузици та чіт быти. Ушытко матеріалноє крихкоє, тай живіт нам утікат крузі персты. Посправдішнім ся вказало лиш ото, до чого ся не дотулиш руками: споминкы, сміх, любов. А ще бы треба ревати, плакати, кой-сь годен. За вшытко, што ся не мало з нами стати. За ото, ож не лиш знаєме, як ся пише балістична ракета, а й спознаєме ї на слух. Усяка небрязь, што жиє на млаці, воліла бы нас тоже видіти до пояса в калови. Айбо мы будеме жити інтересно. Против ним, против історії, ради тых поколінь люди, тко буде знати приказовати по-нашому, як мы вже спочинеме. Но, на сьім конець моїй адаптації <laughs> того радіодиктанту. А, ще посліднє, што м хотів спомянути за тот варіант текста у Віктора Стинича, він там усяды замісто «треба» казав «мусай». Айбо наша челядь знає, ож мусай лиш умерти. <laughs> Межи тым, минулого року у фебруарови у руснаків была похожа подія тоже. На лінґвістичному каналови «Пес Колячый» тоже быв радіодиктант, де ґазда, знамый у нашых кругах лінґвіста Томаш Калинич, зачитовав новелу Александра Хуста, котра ся кличе «І файні тоже страдают». Правда, текст на провірку він не заганяв, оріґінала нигде сьте не могли найти, кідь сьте не читали саму новелу у книзі, айно. Но він просив тото писати так, як людям ся тото чує добрі, і заганяти йому матеріалы, котрі сьте написали, айно. А нащо він ото робив, можеме ся позвідати у самого Томаша.
21 фебруара у світі справляють Межинародный день материнського языка. При слові, у нього доста інтересна історія. Диктант ся родив, убы почестовати наш рудный язык у сись день і заразом зобрати люди доєдна, а майліпше за яковсь роботов. Кось ся годен почудовати, ож як ото мож писати диктант по-русинськы. Є такый міф, ож русинськый язык не трібный на писаня, у ньому не суть ніякі правила, а кідь не мож покласти оцінку, гикой во школі, та якый тото язык. Айбо сам факт того, ож мож зобрати люди на русинськый диктант, ож челядь іде свідомо писати по-русинськы, уже указує, ож мы говориме за повноправный язык из живов, інтереснов культуров. Зато хочу подяковати усім, ко брав участь. Дуже ня порадовала велика удозва, булша, ги мож было чекати. Та кідь і вы маєте дяку попробовати сякый диктант, пишіть долу в коментарьох, 21 фебруара ся ушыткі впяти збереме.
Наконець бы ся хотіло позвідати, ци быв вам інтересный сьогорӯчный радіодиктант. Ци хотіли бы сьте такый чути по-русинськы? Кідь айно, будеме вас чекати у фебруарови на каналови "Пес Колячый". На сьому ся тогды будеме удкланьовати. Красно дякую, майте ся.